Всім привіт! Ви на каналі Vika Alina life vlog, і сьогодні ми будемо готувати
Суші!
Я Нюта.
Привіт! В смысле, все, 3, 2, 1, поїхали.
Спочатку потрібно нарізати всі інгредієнти. Огірочок, сир натираємо на терці, авокадо потрібно почистити і також нарізати. Тепер складаємо наш рол, кладемо норі, рис, огірок, як показано на відео, і рибку. Не забуваємо за сирок. І таким ось чином все завертаємо. Краї обов'язково змазуємо водою, щоб все гарно скріпилось, і продовжуємо крутити. Після цього мочимо ніж водою і розрізаємо на частинки. Після цього беремо віку, деко, пергамент і викладаємо наші роли на деко. Крабові палички треба натерти на терці і змішати з сиром і пастою. Тепер все це викладаємо на наші роли. І тепер, як справжні сушисти, продовжуємо крутити роли. І після цього потрібно їх запікати в духовці десь на 20 хвилин. Тепер робимо роли кругляшки. Нам потрібна крабова паличка і трошки знущаємось над нею. І знімаємо верхню частинку і кладемо її на плівку. Тепер додаємо рис, сир, рибу і огірочок. Після завертаємо в кругляшок і має вийти отаке щось непонятне. <laughs> Ну це дуже смачно. Далі вже вмикається ваша фантазія, ви можете класти будь-які інгредієнти та таким чином їх замотувати. Ось що у нас вийшло. Тепер дістаємо з духовочки наші теплі роли, які ми будемо коштувати. Ось наш кінцевий результат – це запечені роли, звичайні кругляшки. І зараз будемо все це куштувати на відео.
Будемо куштувати. Що у нас вийшло? Ми скуштували, все сподобалось, да?
Да, смачно. Ще салат з'їмо.
Дякуємо вам за перегляд.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал і пока-пока.
Бувайте!
З нами.